Це класно, його можна в кухню вмонтувати, і його не буде видно.
100 літрів бойлер. Вартість його.
Так, хмельничанин Павло обирає водонагрівач до оселі. Каже, гарячу воду почергово на 2 тижні відключають в обласному центрі в зв'язку з профілактикою.
Ну, я хочу великий бойлер для того, щоб помити посуд, самому помитися, прийняти ванну.
Продавець-консультант магазину з продажу водонагрівачів Віталій розповідає, характеристики бойлерів досить різноманітні. Ціни на них стартують від 3,5 до 20 тисяч гривень.
Є бойлера малого літража, це якщо там потрібно під рукомийник поставити, чи точка води десь далеко, ну чисто там посуд помити, або ну, вони в літражу там 10, 15 або 30 літрів. Стандартні бойлера, то вони 50, 80 або 100 літрів. Це то, що найпопулярніше. Ну, зараз, до речі, якраз оце сезон.
На час нагрівання води впливає літраж та потужність тена, додає Віталій.
Є формула, по якій це розраховується. Ну, наприклад, 100 літрів з теном 1,5 кВт нагріє воду від 15 до 60 градусів за 2 години 37 хвилин. 50 літрів буде нагрівати там 1,5 години, бо там менший об'єм водонагрівача.
Відключення гарячої води у Хмельницькому відбувається згідно графіків почергово на 2 тижні, розповідає керівник комунального підприємства «ХмельницькТеплокомуненерго» Олександр Скалій. Говорить, роблять це, аби забезпечити стабільне гаряче водопостачання та відповідну температуру води впродовж року.
Чистяться скоросніки, десь насоси міняються, десь засувки. Такі роботи проводяться якраз за ці 2 неділі, коли воно стоїть. Зупинка ЦТП у нас приблизно по серпень місяць, там різна кількість. На даний час вже десь 50%, мабуть, вже стояли.
Зі слів Олександра Скалія, графіки відключень побутових споживачів можна переглянути на сайті «Хмельницьктеплокомуненерго». Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини Хмельницький.